Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року чимало українців говорили про повномасштабний наступ Росії, він не вірив і навіть поїхав на відпочинок. Та щойно ворог став проривати кордон, уже був у черзі до військкомату. Нацгвардієць із Рівненщини Святослав Новак служить уже четвертий рік. За цей час пройшов від солдата до головного сержанта, хоча раніше жодного стосунку до війська не мав. Чи можна знайти себе в армії? Дивіться далі.
Під час виконання бойових завдань в нас не було при собі карти. Після цього я, щоб увіковічити цю подію свого першого бойового досвіду, я зв'язався з тату-майстринею. Ось тут, на цій частині ноги, я набив цю татуювання. Там є таке знакове місце, це зруйнований міст, який якраз з'єднував наших і вже не наші позиції.
У цивільному житті нацгвардієць Святослав Новак не мав жодного тату, а замість зброї тримав у руках винні келихи, адже у Львові він працював сомельє. Тоді Святослав ніяк не вірив, що росіяни розпочнуть повномасштабну війну. двадцятого лютого двадцять другого року вони з дружиною поїхали відпочивати в Одесу, а на четвертий ранок у готелі прокинулись від вибухів.
двадцять третього числа все бурило, життя, люди гуляли, відпочивали. двадцять четвертого місто повністю вимерло, людей не було.
Після повернення додому Святослав два дні вистояв у чергах у військкомат і врешті опинився у військовій частині, а згодом потрапив на Донецький фронт. Його перше бойове зіткнення сталося у Павлівці.
Була така гробова тишина, тобто ніхто не знав, що нас чекає, всі розуміли, що це ну, щось таке, з чим, з чим ще ніхто не стикався, тому що у нас там були четверо в машині і ніхто не був кадровим військовим, ніхто до цього не воював.
За п'ятдесят метрів противник, за кожним рогом смертельний ризик. Його татуювання саме про ці події.
Ми вийшли по вулиці і по нам почав працювати кулемет ворожий. При цьому я ще тоді взяв на себе ношу противотанкових засобів. На мені була противотанковий гранатомет «Матадор», який дуже багато важить, і з ним було дуже незручно зачищати будівлі.
Той бій для Святослава був успішним. Росіян вдалося вибити з позицій, але найтяжчою для бійця стала Новобахмутівка, що неподалік Авдіївки.
Позиції наші і противника в одній посадці, тобто в одній площині, і постійно штурми. Тобто в нас був момент, що ми, можна так сказати, попали на півоточення, тому що нам ворог зайшов з тильної сторони.
Росіяни намагались оточити бійців, і дати їм відсіч можна було тільки злагодженою роботою.
У мене товариш є, він після цього бою, після цих позицій залишився без ноги, на жаль.
Але це, він все життя мріяв кинути гранату. Він кинув десь більше десяти гранат в сторону ворога. Я якраз скручував ці гранати, запал з, під, з основною частиною. Давав йому, він біг, кидав. Прибігав, я йому відбіг і кидав.
Святослав згадує, як невдовзі після того бою він просто дивом знову уцілів. Тоді він вже був командиром відділення, вів побратимів до позиції, аж раптом почув свист міни.
Ми впали, відбувся розрив. Я відчув такий дуже е, такий голками пронизливий голову, хоча я був в касті. Піднявся, подивився, ніби все ціле, ніби, ніби повністю все. Чую крики, бачу, що один побратим, він отримав поранення в руку і інший в ногу.
Його не зачепив жоден уламок, хоча з усієї групи Святослав був найближче до місця вибуху.
Вона взірвалась десь приблизно на такій відстані, де ви стоїте. Моя голова десь була, де я сижу, плюс-мінус. Можливо, хтось оберігає. Як каже моя мати, вона там завжди за мене молиться. І для неї це дуже важливо. Тому вона це все приписує до віри в Бога.
Ну, вона знає про цю історію.
Е, ні.
За кілька місяців після того Святослав пройшов навчання в Німеччині та Великій Британії і став головним сержантом самохідної артилерійської батареї. Тепер йому вже доводиться приймати самостійні рішення, причому дуже швидко.
За твоєю роботою може бути втрати когось. Це достатньо важко, в принципі. В ході моєї командної роботи, то з мого відділення, з яким я був як командир відділення, і зараз, як я в ролі головного сержанта батареї, то поки що не, не, не було таких неприємних випадків.
Нацгвардієць не будує далекоглядних планів, але певен, що повернеться до професії сомельє. Його робоче місце за ним зарезервоване, а під час коротких відпусток Святослав завжди навідується до колег.
Я планую жити звичайне життя. Я розумію, що певною мірою ти ніколи не забудеш цей досвід, але відсторонитись від нього можливо. Тобто залишити його в пам'яті і жити далі.
Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.